Вітаю! 1272-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Росіяни двічі обстріляли Харків. В індустріальному районі міста є влучання безпілотників. Загинуло п'ятеро людей, серед них півторарічна дитина та 16-річний хлопець. 20 постраждалих. Триває пошуково-рятувальна операція.
Місто зазнало ворожих ударів. Під прицілом потрапив багатоквартирний житловий будинок, 5 влучань, БПЛА попередньо типу «Герань-2».
Я хотіла тільки вижити. Ми не могли вилізти. У нас виходить, знаєте як? Нам пощастило, що воно трикутником все склалось, і ми, виходить, у цій штуці залишилися. Скрізь горить, квартири поряд, все.
А внаслідок ракетної атаки у тому ж районі Харкова у неділю ввечері постраждало 11 людей. За словами очільника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, серед них 13-річна дитина. Ворог влучив ракети у землю поблизу житлових будинків. Пошкоджено понад 10 багатоповерхівок та авто. У висотках повилітали вікна. Удар по Запоріжжю. Щонайменше шестеро людей постраждали, двоє у важкому стані. Про це повідомив керівник Запорізької ОВА Іван Федоров. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені житлові будинки, будівлі підприємства, торгові приміщення. Частково зруйновано зупиночний комплекс. На місці влучань виникла пожежа. Працюють рятувальники, поліцейські та медики. Президент України прибув до Вашингтона. Про це він повідомив у соцмережах. Розповів деталі поїздки. Запланована зустріч із президентом США Дональдом Трампом, а також із європейськими лідерами. Володимир Зеленський зауважив, усі однаково хочуть швидко та надійно закінчити війну, а мир щоб був тривалим. Не так, як це було раніше, коли Україну змусили віддати Крим і частину Донбасу. Пізніше ж Путін використав це як плацдарм для нового нападу. Росію необхідно змусити до справжнього миру. А напередодні Володимир Зеленський побував у Брюсселі, де зустрівся із очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн. Під час спільного підходу до преси вони зазначили, що на шляху до встановлення миру в Україні не можна погоджуватися на жодні обмеження для її збройних сил та на отримання Києвом військової допомоги від інших країн. Урсула фон дер Ляйн зауважила, міцні гарантії безпеки мають захистити мир, а також життєво важливі інтереси безпеки України та Європи. На гарантіях безпеки для України зупинився Володимир Зеленський. Він наголосив, Україні необхідно, аби вони працювали як п'ята стаття НАТО. До того ж, Київ розглядає вступ до ЄС як частину безпекових гарантій.
Ми будемо підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно для встановлення справедливого та тривалого миру. І цей мир повинен бути досягнутий силою. Україна має стати сталевим дикобразом, який не зможе притравити жоден нападник.
Багато деталей президент Трамп сказав мені, потім європейським лідерам. І те, що президент Трамп сказав сигнал про гарантії безпеки, для мене це набагато важливіше, ніж думки Путіна, тому що Путін нам не дасть ніяких гарантій безпеки. Гарантії безпеки – це сильна армія, це може дати тільки Україна. Фінансування цієї армії це може дати тільки, я вважаю, Європа. Зброя для цієї армії це може дати наше внутрішнє виробництво, європейське виробництво, але є дефіцитні речі, які є тільки у Сполучених Штатів Америки.
Україну не змушують поступитися Росії територіями. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо в ефірі телеканалу NBC News. На запитання ведучої, чи обговорюється передача Кремлю усієї території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей та Криму, Рубіо наголосив, українці не готові відмовлятися від своєї землі, а потенційна мирна угода не передбачатиме таких умов.
There's going to be a peace deal. It's not going to look like that.
Українці не готові це віддавати, і ніхто не тисне на Україну, щоб вона це віддала.
But he certainly making demands,
Якщо буде мирна угода, вона не виглядатиме так.
are not
Але Путін, безумовно, висуває вимоги, просить про речі, які українці та інші не готові підтримати, і ми не будемо змушувати їх відмовитися від цього.
them to give. And the Ukrainians are asking I know I know he wants to have a deal, but we're trying to have a serious.
Росія пропонує не мир, а капітуляцію України. А слабкість союзників перед Кремлем створить підґрунтя для нових воєн. Таку заяву зробив президент Франції Еммануель Макрон. Він підкреслив, справжній мир має бути тривалим, передбачати звільнення полонених та ґрунтуватися на повазі до суверенітету і територіальної цілісності держав.
Будь-яка угода, яка спирається на відсутність української армії, на скорочення української армії, була би нещирою угодою, приреченою на ігнорування. Я не думаю, що Путін хоче миру. Я думаю, що він хоче капітуляції України.
Між болем і надією на Кіровоградщині рік працює центр з розшуку людей, зниклих безвісти за особливих обставин. Тут допомагають встановити долю військових та цивільних, проводять ДНК-експертизи та співпрацюють із родинами. Про особливості роботи та на чому нині фокус уваги фахівці розповіли нашій Лілії Кочерді.
Людмила Корженко третій рік чекає з невідомості війни сина.
Шукаю сина Корженка Олександра. 18.02 останній раз виходив на зв'язочок. Зник на Бахмутському напрямку в боях з Вагнером. Вже третій рік не чуємо, не знаємо, де він, що з ним, як він. Хоча б почути щось, де і що. Просто хочеться почути, чи живий, чи як, що.
Хоч якусь звісточку, хоч найсаму наймалесеньку звісточку.
Рік на Кіровоградщині працює центр з розшуку зниклих безвісти за особливих обставин. Це єдиний спеціалізований центр в області. Його створили на базі головного управління Нацполіції. Тут збирають та аналізують інформацію для подальшого розслідування про зниклих армійців і цивільних з зони бойових дій та окупованих територій.
80% часу у нас займає саме розслідування кримінальних проваджень за фактом безвісного зникнення громадян, а також ідентифікація невпізнаних тіл військовослужбовців. У нас профільний відділ, він займається і ще також і умисними вбивствами, і тяжкими, особливо тяжкими злочинами, скоєними проти життя та здоров'я особи. Але пріоритет зараз, зрозуміло, ми віддаємо і всі сили майже віддаємо саме в розслідування злочинів, скоєних у зв'язку зі збройною агресією.
У центрі працюють 30 фахівців – слідчі, спеціалісти-криміналісти, представники оперативних та аналітичних підрозділів.
Саме родичі дуже сприяють в розшуку, тому що тільки вони можуть впізнати свого родича там десь на якомусь відеозаписі, який викладають в полоні, чи фотознімками. На жаль, там, якщо зав'язані очі там, або видно лише там половина або менше половини обличчя, то це неможливо ідентифікувати саме за експертизою, але це як для самих родичів, якщо вони на 100% впевнені, це їм як внутрішнє переконання, що ось і шанс, що звільниться з полону ця людина.
У центрі проводять і тести ДНК. Процедура займає кілька хвилин. Для родичів зниклих безвісти це безплатно.
Найскладніше дивитися емоції людей. Це дуже важко.
Тести передають в біологічні лабораторії. Зокрема, в лабораторії Нацполіції є установки швидкого встановлення ДНК. Тут порівняльне дослідження у середньому займає 1,5 години.
Коли потрібно дуже швидко отримати інформацію, яка безпосередньо стосується з порівнянням біологічного матеріалу, тобто ідентифікації особи, то дані дослідження можуть проводитись тут. Однак це не на постійній основі, тому що у нас на території області працюють повні біологічні лабораторії, тобто на базі експертних установ.
Скільки звернень отримали за рік роботи, в центрі не розголошують. Натомість представник уповноваженого з прав осіб, зниклих безвісти, наводить власну статистику за 8 місяців.
До мене надійшло 4230 звернень. Це безпосередньо від жителів Черкаської та Кіровоградських областей. Постійно надходять скарги, наприклад, у члена родини зниклого безвісті відсутня комунікація з військовою частиною. Вже пройшло як півроку, військовослужбовець зник, не йдуть виплати.
Пенсійний фонд відмовляється приймати заяву, щоб оформити пенсію по втраті годувальника.
Немає встановленого терміну, протягом якого проводять розшук. Людину шукають, доки не стане відомою її доля.
Є такі випадки. Є випадки і навіть по Кіровоградській області, коли 3 місяці не було зв'язку з рідним, він перебував в оточенні, але він врятувався, сам вийшов з оточення. Нещодавно були також такі випадки, коли втратили зв'язок, частина не знала, що з рідним, повідомили рідним, що він зник безвісти. Пройшов час, він потрапив в лікарню, інша бригада евакуювала.
Буквально вчора о 9 годині вечора зі мною через чергову частину вийшов на зв'язок військовослужбовець, який був звільнений з полону. Він дізнався, що перебуває в розшуку, і вийшов на зв'язок з поліцією, щоб припинити його розшук. Це самі такі позитивні емоції, тому що кожен встановлений безвісно зниклий військовий – це наша маленька перемога.
Водночас заяв щодо зникнення цивільних поменшало, кажуть в центрі. Нині здебільшого розшукують жителів Донеччини. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Близько 15 років фермер з Полтавщини Володимир Ярошенко вирощує полбу. Найдавніший різновид пшениці, який зберігає унікальні генетичні властивості, є надзвичайно стійким до хвороб і шкідників. Окрім полби, у його господарстві квітне гречка, що приваблює бджіл, а також льони, з насіння якого фермер готує унікальні каші та корисні цукерки. Про те, чим цінні ці культури та як зберегти їх користь, далі у сюжеті Анни Ружін.
Володимир Ярошенко з хутора Василяки, де його родина живе тут уже в 12-му поколінні. Тут серед полів і тиші він не лише зберігає стародавні зернові культури, а й підтримує зв'язок із землею, яка годує його сім'ю поколіннями. Майже 15 років фермер вирощує полбу – найдавніший різновид пшениці. Володимир зізнається, для нього це радше хобі, ніж бізнес. Урожайність полби низька, але культура стійка до хвороб і шкідників.
Полба мені попала із Харкова, з інституту Юр'єва. Я її помаленьку розмножив. Це 20 соток полби, це відібрана вручну, фактично на маленьких решетах, перебрана на лабораторних решетах. І оце посіяла для розмноження, щоб потім її зберегти як генетичний матеріал.
Полба росте без хімічних добрив і не потребує обробки від шкідників. Її зерно захищене міцними лусками, а сама рослина витримує і спеку, і мороз. Це робить її надзвичайно стійкою, навіть у складних погодних умовах.
Вона на сегменти ламається, і оце в сегментах, в трьох колосочках вона буде, бачите, вона не стержня немає. Вона Поламалась на сегменти, і ось поки ми з цього сегмента добудемо цю зернинку, вже потім вже на обладнанні, то вона зовсім, бачите, із такої маси ми отримуємо зовсім маленьке, дрібненьке.
Та головна цінність полби не лише в її витривалості, а й у складі. Вона містить амінокислоти, незамінні для людини. Ця зернова культура вважається дієтичною, а страви з неї поживними та смачними.
На сьогодні жодного сорта пшениці в Європі немає, щоб не було гена полби. Він використовується як стійкий до хвороб. От полба стійка до хвороб, і цей ген використовується в усіх сортах, гібридах, які, якщо вони є гібридах, які є на території Європи, є кругом полба. От як матеріал генетичний, вона дуже-дуже цінна.
Але українські споживачі поки що не оцінили цю культуру. На ринку полбу майже не шукають, хоча в країнах Європи вона коштує значно дорожче за звичайну пшеницю, каже Володимир. Льон у господарстві Володимира – це не просто культура. З насіння він виготовляє олію, п'є чай і варить лляну кашу – страву, що стала щоденною у раціоні його родини.
Я ніколи не думав, що його ляну кашу ніхто не придумав в Україні. І коли зателефонували до мене і сказали, що це винахід, я кажу, який винахід? Кажуть, ваша каша. Я кажу, та її вже роблять 5 тисяч років назад вже почали вирощувати цей льон, і ніхто кашу не думав.
Почали в родині готувати і цукерки з льону. Пан Володимир поділився із нами своїм рецептом.
Беремо згущене молоко, любе, потім беремо ляну кашу, яка називається ляняшка.
Ну а далі за смаком можна додавати різні горішки та формувати цукерки, обкатавши їх у кокосовій стружці. Такі цукерки є не лише корисними, а й поживними, каже Володимир. Гречка – одна із головних культур у його господарстві. Вона квітне, приваблюючи бджіл, і вже за кілька місяців стає продуктом, який українці добре знають із дитинства.
Мені попало її було 2 кілограми, з 2 кілограмів я її розмножив до тони і далі цей сорт гречки вирощую. Він являється високоврожайним, якщо йдуть дощі. Як нема дощів, врожаю в його немає. І в його така властивість, оце вроді би засихає, все, немає. Але пройшли дощі, він заново починає відростати і заново формується врожай.
Фермер каже, ця культура комерційна і добре реалізується, на відміну від полби, яку ніхто не знає. Для Володимира фермерство – це більше, ніж робота. Це спосіб життя у єдності із землею, де кожна культура несе в собі історію і душу. На хуторі Василяки він береже предковічні традиції, обробляючи поля без жодної хімії.
Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Танк «Прорив», яким пишаються росіяни, вважаючи його найкращим у своєму арсеналі, знищили українські військові окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». За допомогою FPV-дронів танк спочатку знерухомили, а потім знищили, розповіли в командуванні сил безпілотних систем ЗСУ. Пояснюють, це найсучасніший і найдорожчий танк Збройних сил Російської Федерації. На озброєння, прийнятий 5 років тому, коштує близько 4,5 мільйона доларів. Вивели з ладу наші бійці ще один ворожий танк, який окупанти заховали у лісосмузі, реактивну систему залпового вогню «Град», бойову броньовану машину «Тигр» і вантажівку «КамАЗ».
І зараз з нами на зв'язку Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express. Вітаємо вас, пане Олеже.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Скажіть, будь ласка, як часто зараз ворог використовує важку техніку? Чи є у нас підстави вважати, що ось такі влучні удари Збройних сил України, вони сильно зменшують їхній арсенал?
У будь-якому випадку удари зменшують ворожий арсенал, навіть попри те, що ворог продовжує виробляти, в тому числі абсолютно нові танки. За оцінками Головного управління розвідки Міноборони України, ворог приблизно може виробляти до 200 одиниць Т-90М «Прорив», який зараз є єдиним серійним танком нового виробництва Російської Федерації. Ну і, звісно, мова йде про підняття з ще радянських запасів, звісно, з всяких там Т-55, Т-54, Т-62, Т-72А, ну і те, що там в них ще залишилось. Ну і, звісно, треба розуміти, що всі танки, які були уражені, ну, саме уражені, тобто пошкоджені, виведені з ладу, але залишились на території, які контролює противник, ворог може їх відтягти і відновити. Тобто це також витрата значних ресурсів, але відновлення бойової машини типу танк, ну, це доволі, доволі стандартна ситуація, і єдиний шанс того, щоб просто унеможливити, це от повна детонація боєкомплекту, коли від корпусу вже нічого не залишається.
Скажіть, будь ласка, а от ця кількість, про яку ви згадали, 200 танків Т-90М «Прорив» на рік у росіян. Ми ж їх не бачимо зараз на фронті. За зведеннями, росіяни все менше і менше важку техніку, колісну техніку, гусеничну зараз пускають у штурми. Тобто ця вся техніка накопичується.
Важко насправді сказати, тому що, по-перше, ідентифікація ворожої бронетехніки зараз дуже сильно ускладнена через активне використання ворогом так званих мангалів, тобто вони вже настільки еволюціонували, що повністю прикривають сам танк, і під цими наростами, розплетеними металевими тросами, сітками, просто металевими конструкціями, всім іншим, доволі часом важко дізнатися, що саме знаходиться всередині. А водночас те, що ворог природньо буде берегти найновіші машини, які от, типу Т-90М «Прорив», замість цього використовуючи для переобладнання під мангали і під такі от бронетранспортери фактично вже свої танки, ну, вочевидь, можуть йти інші. Відносно накопичення, то зараз просто питання в тому, як взагалі використовувати танки в принципі, коли мова йде про, ну, класичне використання на полі бою, це знов-таки пов'язано з тотальною дронізацією. І ну, зараз зазвичай, ну, якби і ми також, і Русня, ми використовуємо танки для вогню закритих вогневих позицій, тобто як такі от ерзац САУ фактично. У деяких випадках використовуються для того, щоб виїхати, наваляти, там, зупинити прорив противника, те що інше.
Угу.
Але знов-таки зараз об'єктивно і в нас, і в ворога використання танків, ну, воно епізодичне. Тобто це вже не масова історія, яка була на початку 22-го року.
Пане Олеже, американська розвідка підтвердила модернізацію росіянами «Іскандерів». Що нам про це відомо? Наскільки це серйозна модернізація?
Ну, тут справа в тому, що ми про це писали, і там доволі є велике питання до цього звіту. І насправді там не те, що звіт, там звіт був просто присвячений всім питанням війни в Україні, там почні з квітня по липень цей період, там допомозі, ситуації в Європі. І там от буквально два абзаци, і присвячені саме питанню Петріот, те, що, мовляв, от Русня його модернізувала, і там наводиться два приклади, коли ну, була збита лише одна балістична ракета чи з 11-7, але при детальному, якби, ну, коли ми це побачили і розклали, тобто підняли ці приклади, ну, наприклад, вони чомусь, ну, якби ми ніколи не, якщо ворог зазвичай, ну, один приклад, коли, ну, дійсно, це були балістичні ракети, якби формально, тобто це були ракети з РКС-400, які ворог б'є там по Харкову, по прикордонним районам, і там ніколи ми їх патріотами не збивали. Тому взяти от цю виборку і говорити про те, що стало гірше працювати з боку розвідки США, доволі дивно. Як і, наприклад, там ще момент був відносно того, що наприклад, збили одну, но ворог не бив тоді, то під час тієї атаки, наприклад, він бив по Миколаєву, як стало, ну, як за офіційними звітами, та, ну, про інші прикордонні міста на кшталт того ж самого Харкова. Тобто ті міста, які не прикриті Петріот. Відносно інформації, що дійсно там ворог модернізував ці балістичні ракети, він пов'язаний з тим, що Ну, дійсно, у командуванні повітряних сил говорили про це, що от модернізував, але підкреслюючи те, що стало просто важче, а не неможливо. Тобто так, ворог розвиває свої засоби, і про це от Ігнат, наприклад, говорив ще у травні, мені здається, офіційно повідомив. Там зазначено те, що от використовуються радіолокаційні пастки, став маневрувати. Водночас Іскандер це вмів і раніше, тобто і маневрував, і скидав радіолокаційні пастки ще у 22-му році, ці пастки знаходились. Можливо, він розвинув саме ці засоби. Водночас, от здається, що часом от розвідка США там от у цьому звіті, от, ну, скажімо так, сформувала цей звіт, якби, ну, як, ну, щоб було. От, тому дійсно до нього є певні питання, тому що вибірка нерелевативна, а що саме вони модернізували, вони не пояснили, а взяли інформацію, яка просто з публічних джерел.
Пане Олеже, дуже вдячні за вашу експертизу. Як завжди, Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express, був з нами на зв'язку.
П'ятеро людей загинуло, серед них півторарічна дитина, 18 зазнали поранень різного ступеню важкості. Такі наслідки нальоту безпілотників сьогодні вранці на Харків. І з нами на прямому зв'язку Валерія Чиріна, речниця Харківської обласної прокуратури. Пані Валерію, вітаємо вас. Якою інформацією можете поділитися? Інформацією оперативною, звісно, за наслідками цього обстрілу станом на зараз.
Так, добрий день. На жаль, який не є добрим для Харкова. Сьогодні вранці близько п'ятої 5 ударних безпілотників за попередніми даними типу «Герань-2» поцілили по багатоквартирному житловому будинку в індустріальному районі міста. Цілих 5 безпілотників на звичайний будинок у Харкові. Так, дійсно, станом на зараз ми маємо інформацію про 5 загиблих. Це 2 чоловіка, це 2 жінки та дівчинка, якій приблизно 1,5 роки. Я хочу додати, що це є оперативною інформацією, тому що, як ви бачите на відео, на фото, які вже ширяться, то між поверхами впали плити. І, на жаль, дуже важко таке казати, але тіла загиблих дістали в дуже жахливому стані. І щоб встановити точно цих осіб, їх повні анкетні дані, потрібно проводити ДНК-експертні дослідження, щоб встановити точну інформацію. Тому станом на зараз ми можемо тільки казати про їх стать та орієнтовний вік. Вже після проведення необхідних досліджень ми зможемо уточнити цю інформацію. Крім того, що найменше 20 осіб постраждали. Це люди, які дістали поранення та отримали гострий шок. На жаль, серед них є і діти. Будинок в дуже, дуже сильних зазнав пошкоджень, розбір завалів триває нині, рятувальники працюють на місці, прокурори району, прокурори профільного управління Харківської обласної прокуратури, слідчі поліції, медики, всі працюють на місцях та продовжують робити все можливе для надання допомоги постраждалим та документування чергового воєнного злочину Росії на території нашого міста.
Пані Валерія, чи можна говорити, що цей удар був навмисно спрямований проти цивільних людей?
Так, власне кажучи, як і завжди, російська армія прицільно вдарила по будинку. Це звичайний будинок. Я от хочу додати вже коментар від себе, не як речниця прокуратури, а як людина. Ми коли приїхали туди з керівником, з прокурорами, звичайні люди, харків'яни, які спали, звичайні маленькі діти, які стоять в ковдрах закутані. Це прицільний удар ворога, це прицільна атака по звичайним харків'янам, по простих людях, які вранці спали. Жодного військового об'єкта, жодного об'єкта критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури там поруч немає. Крім того, як всі знають, 17 серпня близько 23-го ворог майже поруч у житловому масиві цього району завдав ракетний удар, за попередніми даними застосувавши балістичну ракету «Іскандер», де теж не було жодного військового об'єкту. Звісно, діям росіян немає виправдання в цій ситуації, яка склалася, бо життя людей не повернути, люди постраждали, залишились без квартир, без своїх домівок, без речей. Тому, на жаль, такий важкий день для Харкова вчора та сьогодні.
Наші співчуття. Пані Валерія, вдячні вам за те, що долучилися до ефіру. Валерія Чиріна, речниця Харківської обласної прокуратури, була з нами на зв'язку.